Ми хочемо дати відповіді на запитання, які ви найчастіше нам задаєте. Рекомендуємо, не погодившись з нами, не оформляти ніяких документів, оскільки в подальшому це може завадити вам в оформленні на роботу. Тому перед тим, як планувати стосовно роботи будь-які дії, рекомендуємо подзвонити до нас та проконсультуватися. Якщо вас зацікавила робота у нас на виробництві, вам необхідно звернутися до нас, дати відповідь на декілька запитань та пройти онлайн-співбесіду, яка відбудеться по вайберу по відеозв'язку. Після погодження по вашій кандидатурі ми сплануємо з вами виїзд. Чи ви плануєте виїжджати з України, чи ви вже знаходитеся на території Європейського Союзу, ми все одно допоможемо вам добратися до Литви. Весь час в дорозі ми будемо з вами на зв'язку, поки ви не доїдете до місця проживання. Стосовно проживання у Литві. Ми надаємо безкоштовне житло всім своїм працівникам. Це можуть бути мотелі або приватні будинки. Ви можете працювати у нас та проживати разом зі своїми дітками. Або ж ви можете орендувати житло окремо, і тоді частково витрати ми вам будемо компенсувати в заробітну плату. Стосовно оформлення документів. Оскільки ми є прямим роботодавцем, ми робимо всі необхідні документи для наших працівників. Наразі вам не потрібно платити взагалі ніяких коштів за документи та за медичне страхування, яке ми надаємо на весь період роботи. Вашими витратами це буде проїзд до Литви та харчування.